Mebel Studio – український виробник меблів та обладнання для салонів краси, перукарень, барбершопів, манікюрних і педикюрних кабінетів. Ми не просто виготовляємо меблі, ми створюємо інструменти для щоденної комфортної роботи майстрів. Переваги співпраці з Mebel Studio. Власне виробництво та якість перевірена роками. Індивідуальний підхід до дизайну, вибір кольору та якісних матеріалів. Інноваційні рішення, постійна наявність комплектуючих та сервісна підтримка, швидка доставка по всій Україні. З нами легко створити сучасний і зручний салон, який закохає у себе ваших клієнтів з першого погляду. З нами працюють салони краси, що прагнуть підвищити рівень сервісу, майстри, які цінують комфорт і функціональність, власники барбершопів, які створюють концептуальні простори, навчальні центри та курси підвищення кваліфікації. У нас ви можете також придбати інструменти та витратні матеріали для зручної роботи в салоні. Mebel Studio. Створюємо меблі для краси та комфорту.